Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. І я Ілона Артемович. Сьогодні у нас в гостях Назарій та Мар'яна Чорні, засновники клініки сім'ї Чорних. Говоритимемо про те, як краса і здоров'я йдуть пліч-опліч, і про те, як для кожного пацієнта створюється індивідуальний шлях від діагностики до довгострокового результату. Пані Мар'яно, пане Назарію, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Навзаєм.
Ви часто говорите, що клініка сім'ї Чорних – це про маршрут пацієнта. Що це, власне, означає на практиці?
Ну, насправді наш маршрут починається навіть від дзвінка пацієнта або від першого звернення пацієнта, який чимось цікавиться. На вході його приймають наші прекрасні адміністратори. Потім, після збору всіх даних, які потрібно для заповнення бази даних, я запрошую, як правило, особисто запрошую пацієнта до себе в кабінет. Розпитую, з якою патологією він звернувся, і, відповідно, проводжу діагностику. Якщо це пацієнт дерматологічний або дерматоонкологічний, як правило, ми проводимо дерматоскопію. У нас є спеціальний цифровий дерматоскоп, який дозволяє провести як класичну дерматоскопію, так і дерматоскопію імерсійну, що дає більш точну діагностику. Також проводимо УЗД-діагностику для розуміння поширення утворення в м'які тканини. І, відповідно, після встановлення діагнозу, після спілкування пацієнта ми складаємо план лікування. Чи це буде операція, чи це буде якісь контрольні огляди, чи, можливо, це буде консервативне лікування з подальшим дерматоскопічним контролем. Коли пацієнт з естетичним напрямком, як правило, ми завжди працюємо пліч-о-пліч з Мар'яною.
Так, насправді я хочу додати, що маршрут пацієнта для нас це не просто коли пацієнт прийшов, зробіть мені то чи то. Це насправді про те, що насправді турбує пацієнта і як ми можемо вирішити цю проблему. Іноді буває, що треба шкіру готувати, наприклад, до естетичних процедур, до апаратних процедур, і ми працюємо на довгостроковий результат, і ми складаємо план лікування. Для нас це дуже важливо, і ми стараємося дотримуватися цього плану лікування, і на виході ми маємо довгостроковий, тривалий результат.
Тобто кожен ваш пацієнт, він проходить не лише процедуру, а, власне, цілий шлях від Діагностики до довгострокового результату. А як ви працюєте з новими пацієнтами і які обстеження обов'язкові перед естетичними процедурами?
Перед естетичними процедурами як таких обов'язкових якихось обстежень ми не проводимо, але дивлячись, з якою патологією прийшов. Якщо це так, якщо це дерматологічні пацієнти або трихологічні, так, які мають проблеми з волоссям, з шкірою, звичайно, тут ми призначаємо додаткові обстеження, аналізи, консультації суміжних спеціалістів.
І залежить від запиту пацієнта, чого він хоче досягти. Також проводимо біопсію волосяних фолікулів до обстеження їх, щоб зрозуміти, якого виду це алопеція. Тобто морфологічна картина нам дає чітку відповідь, як цю патологію необхідно лікувати. І чи потрібно ще там робити великий обсяг додаткових аналізів, чи потрібно взагалі пацієнту витрачати кошти на ті аналізи, які не принесуть тої інформації. Тобто, можливо, інколи достатньо тільки забір матеріалу зробити.
І так само хочу додати, що ми дуже широко зараз використовуємо ультразвукову діагностику в нашій практиці, особливо побільшало звернень пацієнтів з ускладненнями після тих самих естетичних процедур, введення філерів несертифікованих. Тому УЗД нам дуже допомагає у вирішенні тактики лікування.
Ще пригадую, у Мар'яни була пацієнтка, яка перед приїздом в Україну в Штатах зробила якусь ін'єкцію філера. І от вже в дорозі у неї починається ускладнення, тобто ішемія, починається некроз, і вона зразу звернулася до Мар'яни. Завдяки УЗД ми зрозуміли, що причиною цього є саме філер. І Мар'яна провела чудове лікування.
Так, лікування все вирішилося благополучно.
І навіть по цій пацієнтці була доповідь на конференції, наскільки завдяки вчасності і правильному лікуванню, якого гарного результату ми досягли, практично без ніяких видимих проявів цього ускладнення.
У вас працює команда фахівців різних напрямів, від дерматоонкології до трихології. Як виглядає ця командна робота і як ви приймаєте спільні рішення, коли все ж таки випадок складний?
Ну, звичайно, ми всі радимося, це так званий консиліум. Дуже часто ми запрошуємо лікарів Валентину чи Василину до себе в кабінет, щоб порадитися. І я рахую, що тут немає нічого такого страшного, щоб зробити це краще для пацієнта, так, щоб він вийшов з повноцінною консультацією і розумінням, що йому допомогли.
Так, дуже часто буває, Наприклад, приходять пацієнти з там куперозом, тобто судинками на обличчі, або ж з павутинчатою гемангіомою на обличчі. Оскільки я не так часто працюю на лазерах, які лікують цю проблему, завжди запрошую або Мар'яну, або, можливо, лікаря, який паралельно є зі мною на прийомі, Василина або Валентина, і пораджуся. Вони краще бачать, чи саме от такий об'єм ураження ліквідує апарат, чи може треба кілька раз, кілька процедур. У мене нема такого досвіду, тож я теж не бачу нічого поганого в тому, щоб кілька лікарів прийшли, кожен сказав свою думку, і, можливо, в процесі обговорення народжується якась істина, яка насправді допоможе пацієнту. Пацієнт в нашій клініці – це є перша одиниця, і всі крутяться навколо нього.
Власне, сьогодні естетичні послуги пропонують на кожному кроці, так, від салонів до приватних кабінетів. Які червоні прапорці повинен знати пацієнт при виборі клініки краси?
Перш за все, це клініка повинна мати ліцензію, або лікар, який працює, повинен мати ліцензію. Друге, це процедуру повинен обов'язково виконувати лікар. Зараз по законодавству України будь-яку ін'єкцію, будь-яку апаратну процедуру має виконувати лікар, який має вищу медичну освіту. І, на жаль, зараз дуже багато зустрічається псевдоспеціалістів, які виконують такі процедури. Проблема в тому, що якщо стається ускладнення, вони не знають, як з цим працювати. І друге, напевно, такий червоний прапорець – це коли процедура коштує занадто дешево. Чому так не може бути? Тому що сертифіковані препарати, які ми вводимо в обличчя, ну не тільки в обличчя, вони коштують недешево. Тому і процедура апріорі не може бути дешевою. Тому я завжди кажу пацієнтам, якщо ви бачите корекцію губ, наприклад, за 3 тисячі гривень, тікайте.
Також хочу доповнити, щоб не полінуйтеся, зайдіть на сайт клініки чи на сторінку Instagram. Подивіться, чим працюють спеціалісти, які препарати, яка апаратура. Якщо ви хочете зробити щось дійсно ґрунтовне для себе, перевірте, чи цей апарат має сертифікацію FDA. Це дуже важливо, бо тільки завдяки цій сертифікації ми впроваджуємо якісні апарати чи препарати в практику. Також варто поспостерігати за лікарем, до якого ти звертаєшся, почитати відгуки про цього спеціаліста, подивитись, чи спеціаліст проходить якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, чи відвідує якісь конференції.
Якого рівня ці конференції. Ну і, звісно ж, коли пацієнт вже все дообстежив, перейнявся довірою, тоді може сміло йти на консультацію до лікаря. І ще що хочу сказати, що консультація не зобов'язує вас зразу ж залишатись тим лікарем і тратити там мільйони. Прийдіть, послухайте, відчуйте, чи це ваш спеціаліст. Якщо ви довіряєте, тоді, звісно, можемо працювати.
А як ви особисто контролюєте якість препаратів, які використовує ваша клініка? Як приймаєте рішення все ж таки, які апарати купувати і які технології впроваджувати?
Перше, це ми завжди слідкуємо, є тренера, так, компанії, які навчають.
Це офіційні препарати.
Так, офіційні препарати, які офіційно завезені, тренери, які пройшли міжнародне навчання, стажування, і ти можеш в них навчитися, так? І обов'язково мусить бути сертифікація. Препарат має мати сертифікацію не лише на території України, але й європейську сертифікацію або американську. А за препарати, звичайно, ми щороку відвідуємо різні конгреси. Цього року плануємо відвідати в Парижі міжнародний конгрес ІМКАС. І, звичайно, на таких конгресах представлені завжди новинки апаратної косметології. І завжди щось приглядаємося, вивчаємо, чекаємо, коли ці апарати будуть завезені в Україну, і обираємо.
До прикладу, ми 2 роки тому були на Інкасі.
Так.
Так, 2 роки тому ми були на Інкас, ми собі пригледіли деякі апарати, трішки зачекали, вони з'явилися вже в Україні, ми більше інформації про них вивчили. І цього року ми собі придбали 2 нових таких топових апарати, які дійсно працюють, які дійсно дають результат. Ми вже знаємо, як з ними потрібно працювати, що від них можна чекати, щодо ускладнень все розуміємо. І, відповідно, ми можемо дати якісну процедуру пацієнту.
Ваша клініка відома тим, що має обладнання, яким немає аналогів у Тернополі, а деяким і навіть у Західній Україні. Розкажіть коротко нашим глядачам про ці технології.
Ми працюємо на єдиній платформі в Тернополі, це Candela бренд, платформа Norlis. На ній ми маємо дві маніпули, це SVT, вузькополосна IPL-терапія та лазерне шліфування Frax 1550. Це надзвичайно дієва, ефективна процедура, яка не потребує реабілітації.
Це не аблятивний лазер, тобто він не пошкоджує поверхню шкіри, і пацієнт, практично після процедури виходить так, що може йти на роботу.
Так, він не обов'язково має бути відірваний від життя, від роботи, від соціуму.
Хоча шліфовка вже проведена.
На наступний або через день людина може вже йти на роботу. І друга платформа, це про яку говорив Назарій, це є Ignite RF. Ми працюємо з найновішим мікроголковим RF, Morpheus 8 Burst, та маємо Quantum RF, це є лазерна ліпосакція. Це вже детальніше може Назарій розказати.
Так, тобто ми проводимо ліпосакцію, але дуже часто самої ліпосакції недостатньо, тому що ми забираємо жировий об'єм, а шкіра залишається в тому самому розтягнутому вигляді, яка була до ліпосакції. От тут ми вже застосовуємо Ignite RF, який допомагає нам скоротити і жировий лоскут, скомпресувати, і скоротити шкірний лоскут. Таким чином ми досягаємо малотравматично, досягаємо дуже якісної, хорошого результату підтяжки шкіри. Як правило, коли пацієнт виходить в нас з клініки, це десь через 2-2,5 години після завершення операції, обличчя, ну, сліди якісь мінімальні є проведення тих втручань, але вони не є такі кричущі. Фактично пацієнт є соціальний. Він може відвідувати, ну, хто не стидається, скажімо, може і відвідувати роботу, але, як правило, днів через 2-3 пацієнти вже наші виходять повноцінно на роботу і ніяких таких, скажімо, явних признаків того, що було зроблено стільки всього, вони не мають. Тобто отут якраз і заложено цей командний підхід, комплексний підхід з застосуванням хірургії, апаратної косметології і саме косметології.
І так само ми поєднуємо в протоколах також і ін'єкційні процедури для ще більш кращого і посилюємо результат.
Угу.
Тому це в нас є комбо таке.
Пане Назарію, ви маєте великий досвід роботи онкохірургом і зараз поєднуєте це з пластичною та реконструктивною хірургією. Коли естетична проблема потребує саме хірургічного вирішення?
Так, дуже часто звертаються пацієнти, ну, скажімо так, можна сказати, ніби в запущених, але це не запущена стадія, але процес вже є досить поширеним. І завжди виникає труднощі, коли процес знаходиться на обличчі, тому що на обличчі ми не маємо стільки вільних тканин, які би можна було чи натягнути, чи перемістити десь легенько, так, щоб не було нічого видно. Часто є пацієнти з пухлинами нижніх повік, наприклад, коли вже половини повіки немає.
Отут якраз треба застосовувати пластичну хірургію та реконструктивну хірургію. Мені завжди, я дуже люблю такі випадки. На жаль, пацієнти приходять в таких, але моє хірургічне таке его тоді дуже тішиться, тому що я можу провести операцію, я знаю, як її провести правильно з онкологічної точки зору, тобто, щоб за один раз пацієнт був здоровий. І окрім того, я тут застосовую навики свої пластичного хірурга, і завдяки цьому досягаємо практично непомітних результатів. У мене є прекрасні кейси, з якими я теж мав доповіді на конференціях, де в дуже складних випадках ми досягли результату невидимого для оточуючих по зміні обличчя пацієнта. Тобто я дійсно дуже тішуся, що я можу поєднати оці дві спеціальності для одного пацієнта.
Які втручання ви виконуєте найчастіше і як виглядає реабілітація після цих процедур у вашій клініці?
Ну, щодо естетики, найчастіше я застосовую це блефаропластика. Блефаропластика верхня, нижня, кругова, блефаропластика з всякими такими секретиками, які допомагають покращити вигляд і погляд пацієнта. Також застосовую ліпосакцію. Останнім часом дуже широко використовую апаратну косметологію, тому що бачу, що ось ці, так би мовити, малоінвазивні операції і малоінвазивні методи, які застосовані одномоментно для одного пацієнта, приносять дуже хороший результат. Тому що маю дуже багато пацієнтів за кордону, і повірте, коли вони через 2 місяці скидають фото вдячності, і я порівнюю з тим фото, з яким прийшли пацієнти, я справді дуже тішусь, що я вмію робити такі речі, і що наша клініка так гарно в співпраці може дати таку якість пацієнту.
Власне, у вас у клініці дійсно особливий підхід. От ми з вами проговорювали, що ви будуєте для кожного пацієнта довгостроковий план. Чому цього не можна замінити все ж таки разовими процедурами?
Разові процедури не дадуть довготривалого ефекту. Тобто це буде ефект на тиждень, ну, це на тиждень.
Півроку там. Якщо я про свою роботу, якщо це блефаропластика з апараткою, півроку.
Так,
Як правило, через півроку пацієнт хоче покращити.
це буде ефект на тиждень, на два, на місяць. Якість шкіри зараз це не разова процедура, це комплексний підхід, це правильне харчування, це достатній режим сну, питний режим, внутрішня нутритивна підтримка. Ось тоді ми будемо бачити ефект від процедур. Якщо пацієнт недостатньо спить, ненормально харчується, не має рухової активності, він постійно в стресі. Якщо ще пацієнти мають гормональний дисбаланс, То що би ми не робили, які би ми процедури не виконували, ми не будемо мати хорошого, тривалого, вираженого ефекту, і шкіра не побачить цього.
От, власне, ви говорите про стрес, сон, харчування, як ці фактори впливають на шкіру.
Надзвичайно впливають, і зараз дуже швидко розвивається естетична медицина. Є такий званий термін біохакінгу, тобто ми з молодого віку звертаємо увагу на все, що нас оточує, тобто це профілактика старіння. І косметологія – це профілактика. Ми, на жаль, з допомогою косметології не можемо вернути 10, 15, 20 років назад. Тому треба піклуватися про себе, про свою шкіру з молодості. Я вважаю, що кожна жінка повинна мати свого гінеколога, свого косметолога, свого стоматолога і підтримувати це з молодого віку.
А як часто ви рекомендуєте приходити на профілактичні огляди шкіри, родимок і новоутворень?
Як правило, якщо пацієнт ніколи цього не робив, треба пройти дерматоскопію або ж зробити таке обстеження, називається паспорт шкіри. І в залежності від того, що ми виявили, складається план подальших спостережень. Як правило, це через рік. В ідеалі проводити обстеження не в сонячний період. Тобто це або там березень, або жовтень, листопад. Тому що всі пігментні новотворення, вони реагують на сонце, відповідно, під час обстеження ми не будемо розуміти, який утвір є в спокої. Це якщо, звісно, нічого не турбує, і це такий профілактичний чекап. Якщо щось турбує, не має значення пора року, не має значення день, потрібно звертатися. І в залежності від того, що ми виявили, ми розуміємо, або через рік контроль, або через півроку. Наприклад, зараз пацієнти приходять, я їм призначаю контрольний огляд там на березень, щоб зрозуміти, які характеристики утвору будуть, скажімо так, на виході, тобто на старті сонячного сезону. А також є пацієнти, які приходять навіть через місяць або ж через два, якщо утвір якось насторожує. І тоді ми приймаємо рішення, якщо на цій контрольній дерматоскопії є якісь зміни, тоді приймаємо рішення про ексцизійну біопсію утворення і подальше морфологічну діагностику цього утворення.
Пані Мар'яно, пане Назарію, от ви обоє лікарі з великим стажем у серйозній медицині. Як цей досвід вплинув на створення клініки?
Про власну справу ми мріяли вже дуже-дуже давно.
У нас було бажання створити такий простір, не просто клініку чи поліклініку з класичними білими стінами і сірими меблями.
І звичайним наданням послуг просто, або звичайним лікуванням.
Так, звичайним наданням послуг. Ми хотіли створити такий простір, щоб людина приходила, пацієнт приходив і відчував себе як вдома, як в сім'ї, і що про нього піклується. І, на щастя, ми отримуємо такі відгуки від пацієнтів. Пацієнти всі задоволені, і найкраще, що ми можемо отримати, це слова вдячності, це порада наших пацієнтів своїм знайомим, рідним, близьким. І коли приходять нові пацієнти, і ми запитуємо, звідки ви про нас дізналися. І це тішить, коли ми чуємо відповідь, що це наші пацієнти, які в нас лікуються.
І з роками праці в онкодиспансері я чітко зрозумів, що пацієнт хоче і має відчувати себе захищеним, перебуваючи на прийомі лікаря. І моєю філософією в наданні, скажімо, допомоги пацієнтам є принцип не нашкодити.
Пане Назарію, пані Мар'яно, дуже вам дякую, що завітали до нас у студію. Дякуємо за те, що робите для ваших пацієнтів. Клініка сім'ї Чорних – це місце, де краса і здоров'я завжди поруч. Для кожного пацієнта тут створюють персональний шлях, враховуючи його історію та потреби. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що ви з нами.